Во имя Отца и Сына, и Святого Духа, Аминь. Боже, милости, будь и грешному, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, моли ради Ты чистая Твоя Матери и всех святых помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешитель души истины и живи здесь, и вся, исполняя сокровища благих и жизнеподателей, при иди, и Вселисевны, и учистины от всякой искверны, і спаси, блажа Душа наша, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і и і веки вікова Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти Ріхи наша. Владико прости беззакония наше, святий посети, и истине мище наше, імені Твої ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и присну, и во веки амінь. Аминь. Отче наші, же си на небесах, да святиться имя Твое, да прийде Царствие Твое, да будет воля Твоя, на небесі, Тві, Тві, яко на, небесі і на землі. Хлеб наш насущный дашь нам князь, и остави нам долги нашей кожи, и мы оставляем лучшем нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Оставши от сна препада им те блаже, и ангельскую песню пием те сильнее. Свят, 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 си Божий Богородицы и поминуй нас. Слава Отцу и Сину, и Святому Духу. Отодра и сна, воздухмийся, Господи, умной просвятии сердце, и Осне, Мои отверзи, еже пятите святая Троице, свят, свят, свят и Си Боже, Богородице и помилуй нас, и нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно судья прияти, его ж до не обнажаться, но страхом золотом полонущи, свят, свят, свят си Боже, Богородице, и помилый нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилый, Господи, помилый, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, сна, восстав, благодарить, святая Троице, яко о многие ради Твоя благость и дала терпения, не прогнилося, и синамирениевого и грешного, не же по убил, миссий собі законями моими. Но человеку любство, обычно обычного нечаянно лежащего с движением, вое же утренним войти и слава славить державу Твою, и ныне пресети мои очи мысленные, отверзи мои уста, поучайтесь Слове всем Твоим, и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя во исповедании сердешних, и воспевайте все святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне и Пресно, и во веке веку. Аминь. Pready і поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і преподним Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і преподем самому Христу, цареві і Богу нашему, помилуем, Боже, по милості твоєї і по множеству щедро твоїх, Очисти беззаконня мы на Ipach meet беззакония Моего, и от греха моего чистим як о беззаконні моє ас знаю, і гріх мій передо мною є вино. Тебе єдиному соріше їх, і лукавих, і при тобою сотворих, їх, як да одав правдішися во слові всіх твоїх, і побідіше в них да, у діті ті. Себо беззаконні зачат є, і ми гріх всіх родіми, маті моя. Себо істинно возлюбили, і безвісно, і тайне при мудрості. Твої я є віл місі, окропіше мене і сопом, і очищуся, оминіше я, і паче з нього Слуху моему дасть радость и веселье, возрадуйся, кости смиренные, отврати лица Твое грех моих, и все бесзаконие моє очисти, сердце чисто созиждение, Божии, и Дух прав, в Новое в Моей, не отверишь Менье от лица Твоего и Духа Твои, свята, у Нее отыми от Менье, воздашь мне радость спасения Твоего и Духом владышному Твердим я, научу беззаконным путем Твоим и нечестивым к Тебе обратятся. Избавив открови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуйся, язык мой правде Твоей, Господи, усне, мои отверзиши, и уста моя воздействия в хвалу Твою, яко аж восхотелись и жертвы дал бы Бо все сожжения неблаговоліши, жертва Бога Духу сокрушен, сердце сокрушено и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволение Тим Сиона. и да все здесь стены Иерусалимские. Тогда благо лише жертву правди визношені і и всесоживай моя, тогда визложат на Алтар твої тільці. Вірою в єдиного Бога, Отця, Вседержителя Творця неба і землі, відімим же всім і невідімим, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сына єдинородного, Единородного, Ижего от Отця Рожденого прежде всіх вік, Света от света, Бога істина, от Бога Истина, рождены, несотворено, Диносушно, Отцу им же вся Быша, нас ради чоловіки нашего, ради спасіння шедшого с небес, і воплотившася от Духа, Святой Марії Вего Человечеса, розпятого же за Пілаті, і страдавшого і погребена, і воскресшего в третій день по Писаниям, і вошедшого на небеса, і сидящего дісною Отця і Паки, рядующего со славою, судіть живим і мертвим. Його же царстві не буде конца. І в Духа Святого Господа животворящого, і Животворящего, Отця Жит і же Иже Отцем, і Сином споклоняємо, і славі малого Пророки, во Святою Соборною і Апостольською Церков, і исповедуй Едино Крещение восставление грехов, чаю воскресіння мертвих і житті будущого віка. века. Амінь. Боже, очисти м'я грешного, я и конеку лишь благою благое пред Тобою, но м'я от лука Бога. І дабы Твом не воля Твоя, да осуждена, отверзу уста, Мой недостойная, і восхвалюй ім'я Твоє Святое, Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віков. Амінь. От сна восставь полуночную песню, приношу Ти спасе, и припадай вопиюте, не даш мне о в тебе во смерти, но ущедрем и распнися волею, и лежащими в лености у скорее восстави, и спаси мя предстояние, и молитве по сне ночнем, вось день безрешен, Христе Боже, и спаси мя. к Тебе, владыко человеку любче, от сна, восстал, прибегаю, и на діла Твія я милосердям милосердием Твоим, и Тебе. Помазими на всякое время во всякої вещи, избави спайми от всякими резкие злої вещи, и дьявольського поспішень, и спаси ми и в в Царство Твое вечные, Ты, Боиси, мой Сотворитель, и всякого благу, промисники и Податель, о Тебе же все уповання, Моє Тебе славу, ссылаем, воссилай нині и Присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же Твоєю Твои благостью, и великими щедротами Твоими дались и мне. Рабу Твоему мимошедшее время ножницы я, без напасти прийти те от всякого зла противного, Ты, сам, владыко всяческих творче, сподобие истинным Твоим светом, просвященным сердцем, твори волю Твою, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божьих сил и всякие плохи Вышней живы и насмиренные презирай, сердца жиют утробы испытуешь, сокровенных человеков. Яви, предведы, безначальной пресносушной свете, у него не же не применение или приложение осенении, сам бессмертный царю, прими моление наше, же настоящее время на множество шедро Ты дерзающие, от скверных Тебе устен Творим, и остави нам решении наше і же делом и Словом и мыслею, ведним или Неведним Сорешенной нами, и очистенный от всякой скверной плоти и духа і даруй нам бодреним серцем і трезвіною мислею всю настоячу життя-нош прийти, ожидаючи прийшості світлого і явленого дні народного Твоєго Сина, Господа і Бога, і Спаса нашого і Ісуса Христа. Фо он же, со славою суддя, всіх приїдет кому ж до вас дати по ділом Його, да не пачи обленившися, Но бодствующие и воздвижение в дела, неопрящемся Готове, в радости божественный черток, славы и условнидем, и держи празднующий глаз непрестанный, и неизреченное зрящей твоего лица, доброту неизреченную, Ты, боишься истинный свет, просвещай и освящай всяческое и тяпыется тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая же и неследованная. Славна же і ужасна, і же ніч числа, подавши нам сон, в упокоєнні німощі наші, і ослабління трудомного трудної плоті. Благодарім Тя, яку не пообілися нас собі законі нашими, но чоловіку любсилися і обичні нічані, ріша, що не визвілися. Воєжі слава слава державу Твою, тим же молім безмірною Твою благость, просвіті наші мислі, і очіса, і ум нашої тяжкої, сналіності в, в оставі, Отверзи наши уста и исполнить Твоего хваления, якода возможно, не по і и Тебе во всех и от всех, славя Богу, безначальному Отцу, Средний Тим Твоим Сином, и все святим, и благим Біжотворящим Твоим Духом, нині и присно, і, і во веки веков. Амінь. Господь співай, благодать Твої владичесце, молютя, у Мой благодат, вступать и правоми настави потім Христових заповедей. Віддіти к песні у кріпі, сон сон одгоняющий, связанно пленницями і мольбами твоїми розріши, Бога невесту, і и водні сохраняй брущих враг и збавляющий мяг женодателя Бога родчиї, мерчини, стресмі, оживі, яжі святні вечельні родші, душу мою сліпшую просвіті. О, Дівна и палата дом духа, Божества, мені сотвори, врача, родчиї, уврачу й душі моєї многолетні страсти. Волнующийся житейской бурью, кости зимой покаяния, направи, избавив невешно еще і червя же славу, і тартара, дамя и вещи без радования и женомарихом по обічав, що обещавшие нечувственными, пренепорочные сурешения, страдам, муки всякі, покажи ми, і всіх всех молі. Небесними волочи, веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая услыши услышала непотребного раба Твоего, строю Давай мне слезам причистая души моей скверно очищающие, стенание от сердца приношу тебе непрестанно, у серцевства и владычице, молебную службу мою прийми, и Богу благоутробному принеси, превышаю, Ангель мрескав, мне превыше, превыше слития сотвори, святоносная и небесное Небесная, духовную благодатью мне направи, Руции, воздействую и устне к похвалению, оскверненные, скверные, всенепорочные, дошедленных мне пакостей, Избави Христа, прилежно умоляющие, Ему же честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Много милостей и всемилостями, Боже мой Господи Иисусе Христе, мною ради любви шел и воплотился и все, всех, да спасе всех, и паки и Спасе, спаси меня по благодати, молю тебя. А спасеше Бога, Ди, спасем, нисе, благодати, дар, надолго паче, и мною в шедротах, неизреченной милости, верою по мере, колесі, о Христе, Мой жив буде, і не узрит смерти во веки. А ще, убо верой я жив тебя спасают отчаянные, все верующие спасибо, Бог мой, святий Создатель, віра же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящий Бодил, отнюдь оправдающих м'я, Но та віра моя, давлеет вместо всіх, Тогда отвещает, Тогда оправдит меня, тогда покажет мне причастника славы Твоєї вічної. да не оба похитит меня сатана и похвалится Слове, ежеторгнуть меня от Твоєї руки и ограды. Но или хочу спаси меня, или не хочу, Христе спаси мой, предвари скоро, скоро пои Бог, Ты боися Бог моей чрева Матери Моя, сподоби меня, Господи, ныне возлюбить тетя, якоже возлюбих, иногда Ты самый грех. І пак и поработать и тебе безленности точно, якоже поработах, прежде сатані льстівому. наипаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во вся дні живота моего, нині і прісно, і во віки віков, амінь. Святий Ангелі, предстояй окаянный моїй душі і страстной моей жизни, не остави меня грішного, неже отступи от меня за невоздержання моє, не даш места лукавому демону обладать мною насильством смертного сего Лиси, укрепи бедствуйшую и худую Мою руку, и настай мне на путь Спасенья, Есвятый Ангел ангелі Божии, хранитель покровітелю покровителю, Окаян, душі і и тела, всям не Єліки миття митья оскорби, ховся, живота моего, и аще, что с решить носию, Покрий мене настоящий день і сохрани м'я от всякої скушення противного, да не в коїм грисе про Бога І молися за м'яку Господу, да утвердить м'я в страсі своїм і достойно покажет мне раба в благості. Амінь. Аминь. Пресвятай, владичество, моя Богородице, святими Твоїми і всесильними сильними мольбами жені, от Мені смиренного і окаянного раба твоєго, Уныние забвение, ни разуми, ни родения, и вся скверная, лукавое, и хуйное помышление, окаянно мое сердце, и от, от помраченного ума моего, и погаси пламень срастей моих, як у них есть, и окаянин, и избави меня от моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ освободи меня, я ко благословенный от всех родов, и славиться Пречестное имя Твое. Во віки віков, Амінь. Молі Бога омні, святий угодні, Божий, називаймо ім'я свого святого. Мученик Канатолій, яко асусерно к Тобі прибігаю, скорому помощнику і молитвини душе моєї, Богородице, Дєво радуйся, благодатна і Марія Господь з тобою, благословена Ти в женах, и благословен плод чрева Твоєго, яко спаса Сароділа, ісі душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови настояння Твое, победы православным христианам на супротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй Отца моего духовного, родителей моих сродников, начальников, наставников, благодетелей. Всех воинов на полі и всех православных христиан, чающих Христового, утешения. упокой Господи, душі усопших, раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. Всех воинов на полі брани убиенных и всех православных христиан от века усопших, и просимся с решения вольные и не і даруй ім царствіє небесное. Псалом 90. Живої помощи вишнього, в крові Бога небесного, в дворі Господь, Господіві, заступник мой єй, прибежище мое, Бог мой і уповаю на нього, яко той ізбавить от сети ловчи і от словеся мятежна плешма своїм осіниття, і підкриле його надеючеся оружиє в обійтії істиною його. Не вбоившисься от страха ночного, острели летящие во дни, отвечивать неприходящее, от срящие беса полуденного, падет от страны, Твя, тисяча, и тьма в Десной Тебе, в Тебе же не приближится, обаче очима Твоим осмотрише, и воздаяние грешников узріши, кот, и Господи, упования мое, вышнего положились и Прибежище Твое, не при Тебе зло и рано, не приближится Телеси Твоему, Яко ангелом своим заповейся Тебе, Сохранити Тя во всіх путях Твоих, на руках возьму Тя, да приткнеш Його камінного Твою, на Аспіда і Василіска наступиш, і попереш льва і змія, Яко на м'я упова, і избавлю, і покрию, і, як опозна імя Моє, ко мне і услышу Його в скорби із Мой і прославлю Його долото дні, сповню Його, і явлю Йому спасіння моє. Достойно єси кого істину. Блажи тетя Бога родицю, пресно блаженної, преніпорочної Матір Бога нашего, чесніший, керую, і славніший, без сравніє Серафим, без існення Бога славорочує, суші Богородицу, Те величаем, слава Отцу і Сину і Святому Духу, и нині, и присно, и во веки векове. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи благослови. Молитв ради Пречистої Матери, Матері, и Честна, живет вряд Господня, Христа Господня, святому чиненника победоносца, свята великому чиника и целітля Пантели Имна, Сиченномученіка Кипряна Моченица и Остини, при Преподобних и богоносних Отець наших, Міфодия Ива и Амфілохія, Чудотворців Почаевских, Антонія Феодосія, прочих чудотворців києво Печерских. Сергія і Nikon Radnički, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святих і праведних Бога Отець Іоакима і, і Анни, Крестителя Господня Іоанна, преподобних жен, і Поліксенії, Мучниці Іраїди Діви, Мученика Андрія Іоанна, Чат Іоаннових, Петра і Антоніна, священномученника Іоанна Пресвітера, Преподобний гіллі києво Флоровської, святітеля інокентія митрополіта і, і пам'ять, нині завершаєм і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помілуй нас грішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Всіх поздравляю з Воскресним недільним днем, днем, коли ми згадуємо Воскресіння. Господа І Бога нашого і Ісуса Христа. Трошки, браті і сестри, сьогодні, бачите, не вийшов я вчасно. Сон мене підвів, ліност. Трохи не так, як проснувся, ой, простіть мене грішно, трохи заспав. Так що, браті і сестри, зараз о 10-й годині в нас буде дасть Бог трансляція. Божественної літургії з Свято успенської Почаївської лаври. Будемо вести пряму трансляцію, а зараз ми прочитаємо з вами Євангелія, але напевно вже без толкування. Може, де в обід будемо толкування читати. Чи як Бо трошки по часу не встигаємо? Спасі Господі всіх, Божої помочі на пристоящий день. Всіх поздравляю з Воскресним Днем. Хай Господь всіх нас оберігає, посилає здоров'я, сили, е, крепості тілесної, бодрості духа. Матір Божа покриває своїм омофором і молитвеного представства Хрестителя Господнього Іоанна. Сьогодні календар пише, що в нього сьогодні зачаття було, тобто е, в Захарії і Єлізавіте. Отаке От навіть свято є виявляється. Так що всім Божої допомоги. Зараз прочитаємо Євангеліє без толкування сьогодні. Восіяй в серцях наших, чоловіку, любших, Господі, Твоєго, Боговідніт, є і мислені, наша, отверзі, очі, і мислене наше наша от тверді очі, Твоїх проповідь і розуміння, вложи в нас і блажених Твоїх заповідей і страх, да плоский похоті вся поправше, Духовне житло про вся яжика, благогождення Твоєму і модствующий і діюще, ти бои душ души тілес наших Христе Божий, Тебе славу висилаєм собі значальним Тим Отцем, и всесвятим и благим і животворящим Твоим духом, нині і присно, и во веки веков. Амінь. Евангелія, неділя 15 по 50, Євангелія від Матфея, глава 22 з 35 по 46 вірш. З 35 по 46 вірш. Так, 46. в вопроси один одних закону, Учитель искушає і глаголя. Учителю, Кая заповідь больше в законі. Ісус же рече йому, возлюбіше Господа Бога твоєго, всім серцем Твоїм і всією душею твоєю, і всією мислею Твоєю є первая и большая заповедь, вторая же подобна подобная, возлюбивши искреннего Твоего, сам себе, в сию обою заповідь, весь Закон и пророці висят. Собравшимся же фарисеям вопроси их Ісус глаголя, что вам мнится, о Христе, чий есть син глаголаша Ему Давидов, глагола им, како у Давид Духом Господа его нарицает Глаголя? Річе Господь Господі моєму, сидів дісною мені доні же положу враги Твоя подножує ногами твоїма. а ще убо Давід наріцають його Господа, како син йому єсть. і ніхто же можаше отвіщати Йому словісі, ніже хто от того дня просіть Його к тому. І один із законів і один із них законик, спокушаючи Ісуса, запитав, кажучи, Учителю, яка найбільша заповідь в законі? І Ісус сказав йому: возлюби Господа Бога Твого, всім серцем Твоїм, і всією душею Твоєю, і всім розумінням Твоїм, це перша і найбільша заповідь, друга ж подібна до неї, возлюби ближнього Твого як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки. Коли зібралися фарисеї, Ісус запитав їх, що ви думаєте про Христа, чий він син? кажуть йому Давидів, говорить їм, як же Давид з натхненням називає його Господом, коли говорить, сказав Господь Господу моєму, сиди, праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх у ніг твоїх. Отже, коли Давид називає його Господом, то як же він син йому? І ніхто не міг відповісти йому ні слова з того дня, ніхто вже не смів запитувати Його. Отака браті і сестри сьогодні Євангелія. Толкування дуже велике, спішити не будемо. Ну, Ви зрозуміли коротенько з цих слів, що бачите дві головних заповіді: це возлюбити Господа Бога Твого всім серцем, і всією душею і всім розумінням. Коли ми візьмемо заповіді Божі. Ми побачимо дві скрижалі, які Бог дав Моїсеєві через Моїсея людям. На одній скрижалі написані чотири заповіді, якраз ці чотири заповіді вони відносяться до Бога. А на другій, тобто на, на одній скрижалі на ліві, перша, друга, третя, четверта чотири заповіді. Ці заповіді відносяться до Бога. На другій скрижалі п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Там шість заповіді. Якщо ми виконуємо першу скрижаль заповіді, це ми любимо Бога, а друга скрижаль вчить нас любити нашого ближнього. На цих двох заповідях любові до Бога і до ближнього, якраз виконується і весь цей декалог. Тобто декалог це сукупність десяти заповідей Божих. І отак от Господь говорить, що ми повинні старатися вчити ці заповіді і по них старатися жити. Ну а далі вже йде про те. Що Господь запитує, чий він син, вони кажуть, Давидів, то це толкування ми будемо з вами читати, дасть Бог, можливо, сьогодні в обідню пору після служби вдасться вийти в прямий ефір, то ми тоді почитаємо толкування повністю на все це Євангеліє. А зараз поможи нам всім Боже, всіх поздравляю з недільним Воскресним днем. Зараз о 10-й годині у нас буде божественна літургія, так що потрібно збиратися. Спаси всі, Господі, всім мирного дня, гарного настрою і здоров'я тілесного і душевного. Поможи нам всім, Боже! Христос Воскрес! Воістину Христос Воскрес! Неділя це мала Пасха. Все, Спасибо, Господи, Якраз невчасно, бо вже до мене дзвонять. Поможи, Боже.